Любі друзі, якщо ви бажаєте зробити подарунок для близької вам людини або для коханої, в мене є для вас чудовий варіант. В асортименті є чудові віночки, виконані ручною роботою. Також замовлення можуть бути індивідуальними. Ще ви можете придбати чудовий комплект віночок та заколку. В асортименті є чудові вироби, виконані у стилі петриківського розпису. Це чудові браслети та неповторні заколки на волосся. Є чудова колекція виробів з полімерної глини, патріотичні сережки. Також представлені чудові тістечка, квіти, морозиво, великий асортимент. Якщо вас зацікавили мої вироби, ви можете звернутися за ссылкою нижче ВКонтакті. Я з радістю буду чекати ваших замовлень. Всім пока!